Вітаю вас! Ви дивитесь новини з Українки. В студії працює Віталіна Князєва, і сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Відбулося загальноміське свято «Людина року дві тисячі тринадцять». Які основні питання вирішувалися в ході чергової сесії Обухівської районної ради? Як малюки в хороводі Діда Мороза та Снігуроньку зустрічали? двадцять сьомого грудня у Палаці культури «Енергетик» відбулося чи не найвагоміше свято після Дня міста «Людина року дві тисячі тринадцять». У п'ятнадцяти номінаціях вітали кращих з найкращих представників громади. На заході побували і наші журналісти.
двадцять сьомого грудня у Палаці культури «Енергетик» відбулася довгоочікувана подія для нашого міста – «Людина року дві тисячі тринадцять». Благородна ціль конкурсу – відзначити тих, хто своєю працею та власними досягненнями робить Українку гарною, чистою та привітною для мешканців і гостей.
Я відчуваю, що сьогодні незвичайний день. І не стільки навіть тому, що дванадцятий раз я вже піднімаюся на сцену для того, щоб дати старт головній передноворічній події в нашій громаді. Я взагалі думаю, що людина року, так, для нас, для українки, мабуть, друга після Дня міста. Так? Друга по вагомості, по тому, як очікують цю подію. І я радий, я дуже радий, що подія, яку ми започаткували дві тисячі другого року, стала традиційною. І сьогодні громада знов почує імена своїх героїв.
На святі «Людина року дві тисячі тринадцять» було представлено п'ятнадцять номінацій, серед яких енергетика, бізнес та підприємництво, працівник комунального господарства, охорона здоров'я, учитель року, учень року, вихователь року, спорт, культура, щире серце, громадський діяч, подія року та почесний громадянин міста Українки.
Я просто в захваті від того, що кожен рік це стає краще. Я не знаю, що буде робити Палац культури років за п'ять. Мабуть, всі, весь колектив стане народним артистом. Дуже мені сподобалось. Найбільше це те, що люди, які кращі, у нас всі кращі, ну, але є певні лідери, яких визначила громада. Так от, найкраще те, що їх бачать, особливо в тих професіях, в тих галузях життя нашого, ну, де робота не завжди помітна, інколи завжди непомітна, але вона дуже необхідна для, для громади.
Оце найголовніше і найбільше мені сподобалось. Те, що тих людей побачили, їх привітали і подякували.
На святковому заході «Людина року дві тисячі тринадцять» на сцені свої таланти демонстрували і акробати, і спортсмени, і співаки, і танцюристи нашого міста. Вели захід чарівні ведучі Марія Узлова, Андрій Гузєв, а ще одна пара Радомир та Соня стали справжньою родзинкою свята.
And the old folks wished him well. You could see that Pierre did truly love the mademoiselle. And now the young monsieur and madame have rung the chapel bell. C'est la vie, say the old folks, it goes to show you never can tell.
Девочки и мальчики, мама и папы, ваше внимание должно быть сюда.
Мирослава Гнип, Микола Курінний, Дмитро Згурський, телеканал Дні-Про.
Докладніше про перебіг загальноміського свята «Людина року» дивіться у випуску новин, що вийде першого січня. Наступний наш сюжет про перебіг чергової сесії Української міської ради, яка розпочалася зі святковим піднесенням.
двадцять дев'ята сесія Обухівської районної ради розпочалася по-особливому. До зали засідань завітали вихованці Обухівського районного центру творчості, представники гуртка «Диво світ», що працює на базі загальноосвітньої школи номер два міста Українки.
Ми бажаємо всій Господі, щоб нещастя ані трішки не принесли вороги. Друзі, хай несуть горішки, і цукерки, і пироги, і любов, і щедру ласку, і з родзинками калач. А для нас ще й сіна в'язку, нашій кізоньки на харч. Господарко, дозвольте козу завести.
Дозволяємо.
Кого коза, кого сірая, кого білая, ой, розходилась, розвеселилась по всьому дому, по веселому, де коза родить, там жито родить, де не буває, там вилягає, де коза рогою, там жито з тобою, де коза рогом, там жито з тобою.
Ме! Ой, як тупну я ногою, та наставлю гострий ріг. Де мій кошик з колядою? Я візьму собі пиріг.
Ой, людоньки, ой, лишенько, коза наша впала, до землі припала, ніжками не тупоче, ріжками не стукоче. Хто козу вилікує? Свято не врятує.
Треба лікаря позвати.
У мене лікарський патент, податки вправно я плачу, тому козу вмить вилічу.
Ой, щось нічого не допомагає. Напевне, тільки ваш пиріг, господарочко, допоможе.
Я вам хочу побажати цілу кучу грошей мати, щоб жили ми з вами дружно, якби не було сутужно, щоб дружній колектив був у нас на заздрість всім. Тому й в будні не минати, один одному допомагати.
В році новому ми вам бажаємо.
Мир, щоб і злагода були, були у хаті, стали заможні, стали багаті.
Ще вам бажаємо, щоб у оселі діточки ваші були веселі.
Вчились у школі лише на відмінно, все, щоб збулося і неодмінно. Побажаємо, щоб цей рік був краще, ніж той рік, щоб ніколи не хворіли, один одного любили.
Хай біда і горе обмина ваш дім, доброго здоров'я зичим вам усім. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ми і ви щасливі були.
Творчість юних дарувань зарядила депутатів позитивом та налаштувала на подальшу плідну роботу, адже в порядку денному було заявлено аж вісімнадцять питань. Та на початку засідання відбулася урочиста мить нагородження представниць Малишкового краю, яким указом президента України присвоєно почесне звання «Мати-героїня». Нагороди отримали Любов Бондаренко, Ганна Ситник, Катерина Ситник, Марія Сушко, Тетяна Калайді, Ольга Мельниченко та Валентина Христенко.
Міцного здоров'я вам.
Спасибо.
Свято, свято вас, прийміть відзнаку.
Оце така
Да, це носить треба так.
Да?
Спасибо.
О. Прав, правнуки.
І правам. Адже вони подвиг роблять щодня. Народити і виховати дітей – це надзвичайно тяжка і важлива робота. Це їхнє життя. Нехай Бог сторицею вам повертає ваш тяжкий труд, нехай обертається міцним здоров'ям, щастям і благополуччям.
Радійте не тільки своїм дітям і внукам, радійте правнукам і праправнукам. Хай у вас все в житті буде добре.
У ході пленарного засідання розглянуто звернення загальних зборів членів ПАТ «Обухівське», внесено зміни до рішення Обухівської районної ради про районний бюджет на дві тисячі тринадцятий рік, затверджено програми соціально-економічного та культурного розвитку, а також структуру комунального закладу райради Обухівська районна стоматологічна поліклініка, на посаду головного лікаря якої призначено Людмилу Адамову. Внесено зміни до штатного розпису комунального закладу Обухівський районний центр первинної медико-санітарної допомоги та до статуту Української дитячої школи мистецтв. Світлана Гриценко, Микола Курінний, Артем Гончаренко, телеканал Дніпро.
Свято, що відбувалося в дитячому садку «Хоровод», подарувало дітям зустріч з Дідом Морозом та Снігуронькою. Усі подробиці дізнавайтеся далі.
Новорічне свято в дошкільно-навчальному закладі «Хоровод» розпочалося з вітальних слів директора закладу Людмили Терпило.
Хай ваша домівка завжди наповнюється дитячим сміхом, багатством. Хай всі ваші плани збуваються, все погане залишайте в цьому році, все прекрасне забирайте у наступний рік. Рік коня голубого, витримки вам, сили і всього самого найкращого у новому році.
У залі, прикрашеній новорічними атрибутами, зібралися мами, тата, дідусі та бабусі, щоб побачити виступ своїх малюків. Діти середньої групи «Віночок», одягнені в новорічні костюми, радо співали пісень, водили хороводи та веселились навколо красуні ялинки. Зимове свято подарувало дітям зустріч із казковим Дідом Морозом, Снігуронькою, лісовими звірами, що підтримали настрій загальної радості та веселощів.
Ви за рік так попідростали, деякі вище за мене вже стали.
Дідусю, чи ти із дороги втомився, що так необачно тут помилився? Сюди подивися, ось же малята, а в залі сидять їхні мами і тата.
Старість не радість, що ж тут казати? Я геть не впізнав хлопчиків і дівчаток. Ви ж такі гарні, до свята прибрались.
Дідусю, а ми на тебе зачекались.
Хочу вас спитать, малята, в ігри любите ви грати?
Новорічною гостею на святі в групі «Віночок» стала Завірюха Буранівна.
Вітри, вітри ураганні розгулялись на поляні. Гнуться сосни та ялинки біля теремка хатинки. Хто хто в теремку, хто хто в холодку.
Я веселий сніговик.
Разом будем жити, будемо дружити. Я дід Ледовий а ти хто?
А я Завірюха Буранівна.
Іди до нас жити, будемо дружити.
Споглядаючи, як малюки граються великою сніжкою, присутні в залі відзначили, що емоції переповнювали кожного з них. Діти з великим натхненням розповідали вірші про Новий рік та ялинку Діду Морозу.
Діти, хто з вас відгадає, кого біла борода, лиш погляне, замерзає, в річках, озері вода. Лиш дмухне і білі квіти на віконці розцвітуть. Знають всі на світі діти, дідуся Морозом звуть. Ви по вулиці молодик, пощипали на занос, а ми носики ховаємо, весело співаємо. Тягнемо кожушки, шапки і рукавички, не лякає нас мороз, хоч і пасла щічки. Люба мамо, отвалі гратися у сніжки, на санчата з гори на гору пішки. А чому, а чому, знаю всі малята, що веселу пору року зимонька пухнаста.
Хлопчики-петрушки затанцювали веселий новорічний танок. Дівчатка разом із Завірюхою Буранівною виконали ніжний танець сніжинок. Хлопчики в костюмах сніговиків були надзвичайно активними. На святі вони не лише співали, а й танцювали.
Діда Мороза та Снігуроньку малята завжди чекають найбільше, бо вони приходять один раз в рік та ще й з подарунками.
Все, що людям треба, сповняться надії на добро і ласку, бо існує в світі ця зимова казка. А зима кружляє, біла зима, снігом прикрашає землю вона.
Мирослава Гнип, Артем Гончаренко, Микола Курінний, телеканал Дні-Про.
Ви дивились новини з Українки. В студії працювала Віталіна Князєва. До наступних зустрічей.